Усім мої вітанечка, і сьогодні на каналі Марення Марії у нас розклад, що тягне мене донизу. З вами я, Марія, і у нас два варіанти – корабль і сонечко. Що ж тягне донизу? Чому є такі спалахи гніву, можливо, страху, можливо, ще якихось стресових ситуацій? Давайте ми розберемося швиденько для того, щоб нам було краще жити, щоб ми жили в радості і в задоволенні. Отже, обираємо, робимо свій вибір, сонечко або корабль, і почнемо з сонечка. Давайте сонечко до свічечки, щоб було видно. Отже, моя енергетика зараз. І будемо розбирати, що тягне донизу, а куди уходить більшість енергії, що вона зливається, чому себе почуваємо якось бентежно. Ну що ж, п'ятірка, яка говорить про те, що ви зараз знаходитесь у стані навчання, і будемо розбиратися. Погнали. Стан, знаєте, який? Ви ніби знаєте все краще, ніж інше. Ви бачите, ви хочете це донести. Ви бачите порядок, ви бачите структуру, але чому вас це так виштормує і викидає донизу, ми будемо з вами розбиратися. Тому що по факту можна перейти легко цей період, а можна чогось не побачити і важко. Давайте будемо жити. Що тягне донизу? І тут іде процес, коли я не хочу бути хорошою всім, я не хочу бути всім лагідною. Я врешті-решт хочу заявити про себе і розказати, як що треба, як я це бачу. Причому йде чітке вмирання доброї тьоті і поява... <laughs> Так цікаво. Давайте ми поки... Давайте розберемося. Ви бажаєте привнести щось краще, да? Ви бачите, як все важко, і у вас є таке прагнення все переробити на краще. І воно вас не пускає. Що ти собі напридумала? Зробити світ найкраще. Я же пропоную конструктивно. Я же говорю, я же бачу, чому наді мною насуваються хмари. Угу. Куди уходить більшість вашої енергії?
Не емоціонуйте так добре. Ну, прямо, знаєте, якби поруч був вампір, він був би самим щасливим створінням. Занадто багато емоцій, йде прям спалах такий. Давайте подивимося пораду. Для чого ж так прям? І можу зразу сказати, що да, ваші вороги, вони прям сміються, хлопають в ладоші, вам хочеться все кинути і піти, і от ви навіть продумаєте, а може люди зміняться, а може ситуація зміниться. Ні, не зміниться. Ви йдете ніби проти течії і хочете нав'язати свої статути, але люди їх не бачать і не збираються. Я більше вам скажу, і не збираються їх бачити. Їм нормально. І я хочу на вашу користь сказати, що навіть якщо ви тричі праві, то людям це некомфортно. Тому ви створюєте цілу воронку, в яку, да, як в воді, в яку уходить ваша енергія. Причому вона ніби, знаєте, так збільшується. З маленького починається більше і більше, прямо як ураганіще. От. І вам треба просто поговорити з самим собою і зробити вибір в то, що або ви йдете і боретесь до кінця, або просто, от як радять карти, просто відключитись. Відключитись від цього всього і розуміти, що, ну, в даному випадку ви найкращий, в даному випадку у вас є раціональність. І думаю, що, скоріше не думаю, що вас підтримують, але да, вас будуть більше, напевно, ви самі себе почнете більше цінувати. 100%, що самі себе. Не коріть себе, не сваріть себе. Просто що ви перетворюєтеся з людиною, яка хоче правильного двіжняка, а не просто якесь замилювання очей. І це чітко прослідковується, тому що скоріше це питання роботи, це скоріше питання самореалізації, навіть не самореалізація, а там, де ви працюєте, тому що тут не в самореалізації, ви би так не бунтували, якби це була самореалізація. Чого ви не бачите? Закрита карта. Ну. Що для того, щоб посунути всю систему, вам не вистачає поки сил. Ви не бачите ще всього, що могло би вам допомогти. Я не можу сказати, що у вас немає енергії, але, мабуть, у вас немає досвіду протягувати оці справи. І по факту всі задовольняються всім, з ким от йде мова, про що йде мова, да, вони задовольняються тим, чим є. І, мабуть, вам би було б краще теж задовольнитися тим, чим є. Да? У мене немає енергії.
Побудьте в підвішеному стані, да? Іноді варто промовчати, ніж щось сказати. От мені просто цікаво, чому так виходить, да? Чого ви не бачите того, що не в тому прелість, що ви бунтуєте, а в тому, що ви потрохи робите самі, самі для себе. Що допоможе вам вийти на новий рівень? Знов закрита карта. Побудьте в своїх емоціях, побудьте в своїх роздратівниках. Зрозумійте, що це є процес, і ви знаєте, наскільки ви розшатуєте свій плот, на якому ви стоїте, настільки це нелогічно. Якщо ми візьмемо трансерфінг реальності, то він говорить, не розхитуйте маятник. От в даному випадку вам треба трохи заспокоїтись, можливо, спробуйте виписати це все на папір, бо це проемоціонувати це все треба. Треба викласти це все, всі свої емоції, витягніть її, поговоріть з ними. Що ви не бачите, вималюйте всю систему, те, за що ви боретесь, а у вас так не виходить. Для того, щоб ви зрозуміли, в чому ваша стабільність. А вона взагалі є? А вона взагалі є ваша стабільність? Які перспективи покращення? Видно там карти, да? Мабуть, ні, да? Вже не видно? Угу. І тут перспектива покращення в тому, що у вас знайдеться вибір. Ви маєте виплеснути всі свої емоції для того, щоб мати здравий розум. І якщо ви будете його мати, ви просто заспокоїтесь і подивитесь на картинку просто зі сторони, як воно все складається. І тоді ви знайдете шлях, яким можна дійти. Він більш безпечний, він більш дієвий, він не такий емоційний, не такий не з такими спалахами. Да? І ви просто більш раціонально, як підприємець, зрозумієте, як вийти з цієї ситуації.
І вже та особа, яка сьогодні психувала, яка топала ножками, яка проклинала і так далі, от вона в цій перспективі стає зовсім іншою. Вона розуміє, що варто все ж таки йти маленькими кроками, да, не вибухать отак прямо аж йти, тобто, знаєте, по-іншому кажучи, в прийнятті, бути в прийнятті. Ага, прийшла ця ситуація, окей, хорош, заходь. Давайте подивимося, чи варто було піднімати отаку бучу, яку ви піднімаєте, хоча ви туди зливаєтесь. Ні, не варто, бачите, вона, коли ви в такому стані, це просто закриває вас, просто закриває, ви не бачите себе. Іноді вам треба заспокоюватись і, можливо, сідати, виписувати, можливо, знайти людину, яка вислухає вас. Вам треба виплеснути, можливо, старе бачення для того, щоб бачити своє. І в своєму цьому сплеску ви побачите нові витоки і нові можливості вийти з цього всього. Ось так. Яка порада для вас? Тільки коли ви будете розуміти, які у вас інструменти, як ви можете вийти з цієї ситуації, тоді ви спокійно можете прямувати до гори, до низу. І тут просто йде от ваша помилка в тому, що ви не бачите себе от в цьому спалахі, в цих емоціях, в цьому, знаєте, як я кажу, рибка лускою трипощі, так і тут. І ви можете добиватися багато чого тільки в спокійному стані. Якщо ви в стані бурління, вас викидає просто на берег і ви можете здохнути як рибка. Ось так. Це був перший варіант, що тягне донизу, ми розібралися. Буду вам вдячна за коментарі. Можливо, не один коментар, можливо, буде 5 коментарів. Але це допомагає просувати мої відео в YouTube. І у нас другий варіант. Я прибрала зі столу. І другий варіант. Давайте подивимось, що тягне донизу і яка енергетика у вас саме зараз в цій ситуації, в якій ви знаходитесь. Ну, тут повна влада, тут повне самовладання, тут людина прямує чітко тим, чим вона задумала, тим, що вона надумала, вона почуває себе досить впевнено, але давайте розберемося, чому ж є питання, що тягне донизу. Отже, Ну. Для того, щоб все контролювати, все бачити і скласти якусь картинку, але тут іде трохи нестиковка, тому що ви бажаєте одного, але самі собі не довіряєте, ніби ви не справитесь з тим майбутнім, що ви придумали, або те, до чого ви прагнете. І ви через то ви до цього ставитесь і несерйозно. У вас якось немає до себе довіри. Добре, давайте подивимося, куди уходить ваша енергія, просто безліч вашої енергії. Дивно так, карти просто перевертаються, ніби всі в колоді, всі як один, а вони у вас перевернуті. Іноді приходять, ви занадто багато думаєте, вам треба більше займатися творчістю через те, що ви себе просто заганяєте в якісь рамки, йдете, ніби правильно йдете. Енергетика говорить, ну все гаразд, але ви себе заганяєте, починаєте, от, бачите, починаєте діяти не в ту сторону, починаєте придумувати, придумувати. Зупинись, виріши, як, ну, подивись на свою сторону, подивись на свій образ майбутнього і вірь у себе таким, як воно має бути. А ви починаєте сумніватися, ви починаєте діяти, знаєте, як то заломувати цю ситуацію, типа, надо, так надо, так надо. А як надо, ви навіть себе толком не питаєте, а що питати, бо я і так знаю, що я ледача, там ще якась, ще якась. Ось так виходить. І коли ніби і треба вже рухатись, да, ви себе зупиняєте. Коли треба рухатись, ви не рухаєтесь, а коли не треба, то ви рухаєтесь. І по факту виходить, що у вас все зливається. Чого ви не бачите? Що ви не дозволяєте собі. От бути в потоці самим собою — це однозначно. Про те, що, ну, в принципі, все це підтверджує тому, що я сказала, що ви не довіряєте тому образу, який ви створили. Можливо, він З ваших дитячих фантазій, можливо, він просто на емоційному рівні, ви там собі придумали, що я буду ходити там в спа-салони, там, коли хочу, да, або половину часу проводити, а чому ні? Ну, в чому справа? Чому ні? А що, краще в лікарню? Вот. І ви собі просто не дозволяєте і не бажаєте себе бачити тою красивою або красивим, дивлячись, хто мене дивиться, і проявляти туди більше енергії, а ви цього не бачите. Що допоможе вийти на новий рівень? Знову, бачите, перевернуте. Дивіться, карти, все гаразд. Але вони... Припиняйте заламувати ситуацію. Якщо у вас є бажання, якщо ви починаєте себе сварити, якщо ви вважаєте себе не такою потужною, значить нічого й не робіть. Ні, напевно, не так, бо випала карта місяця, і вона говорить, що перепиняйте, от, ви тут, бачите, як робите. У ваш розум починає для того, щоб досягнути, і давай перелічувати досвід інших людей, треба робити так, треба робити так. В даному випадку вам треба бути в потоці з самим собою. Як не крути, я повторила вже 3 рази, мабуть, якщо не більше. От тут ви починаєте хитрувати і розхитувати цей свій фундамент, на якому ви стоїте, і вже вам взагалі нічого не треба, взагалі нічого не треба, або якщо треба, то ви робите поспіхом. Не робіть поспіхом. Вам насправді... А як треба? Мені навіть цікаво, як треба. Угу. Вам варто насолоджуватись, знаєте, от у вас є сила, ви починаєте працювати. Тут так цікаво. І от то, що вірити в себе, це однозначно. Я по-іншому не можу інтерпретувати карти. Тут просто треба от тотально довіряти собі. Якщо ви Бог, якщо ви можете повірити, що ви Бог, то ви Бог. І от довіряйте себе. І від цього у вас буде покращений настрій. У вас будуть... Вам не треба навіть буде планувати, ви все будете робити це тако нахрапом, і багато, і багато, і воно буде вам йти. Не через те, що ви отак вирішили сьогодні, я працюю, значить, це треба зробити, і ти тим працюєте цілий день, на другий день здулись, і на цьому і ходите, і себе сварите. Ні, тут треба робити від того, що і вірити в те, що ви самодостатня, абсолютно жінка або чоловік, і ви досягнете свої цілі. І просто іноді треба робити релакс, дозволяти собі релакс і задовольнятися тим, поки тими результатами, що у вас є. І ви досягнете цього. Ось в чому справа.
Підуть ваші страхи, вони просто вивітряться через те, що ви получите фідбек обов'язково, і ви відчуєте щастя. Просто, бачите, треба підняти свої вібрації, звернути увагу, що тягне вас донизу, і піднімати свої вібрації. Яка порада для вас? Робимо це граючись, але є, ну, давайте не але, бо але перекреслює все. Вам справді треба робити, запланувати все так, щоб було маленькими перемогами. От вам надо дофамінова ця залежність, у вас є, і вона вам необхідна. Там, де ви працюєте, і там, де швиденько, от маленькими кроками ви прийдете до успіху. Маленькими кроками, перемогами ви прийдете до успіху. Дякую вам за розклад. Чекаю ваших коментарів. Будь ласка, пишіть коментарі для того, щоб просовувати мої відео, мій контент. Дякую за увагу, а ми йдемо далі.